Як ще раз? Інспектор Дрис. За порядку не Все, більше нічого не маєте сказати. Нічого абсолютно? Чо на жовтей їде. жартуєте чи що? Шерез. Скажіть, будь ласка, посвідчення своє. Представляюся. Але повністю не виконали пункт 15.5. 5 15 5. Не виконали повністю. Крис Олег, Олег Петрович, доки дійсне. Палець заберіть, будь ласка. 13.07.2015. Причина зупинки людської правопорушення. Докази. Ще раз. Докази! Докази ви не до мене, Я можу кричати до вас. Мені закон не забороняє до вас кричати. Не займайтесь безпричинними зупинками. Займається. займається. Я дію згідно правил. Так. Я нічого не порушував. Що значить давайте? Інспектор. Що значить давайте? Шасливо. Що значить, доходіть сюди? Інспектор, ходіть сюди. Що значить давайте? Шасливо, а що значить давайте? Шасливо, шасливо. Що, значить, давайте"? що значить давайте? А, ти завжди, ти а що, їдьте А що означало давайте? <звіт> Поясніть, що означає давайте. Я не порушував. Не треба мене звинувачувати безпідставно. Ви мене звинувачуєте безпідставно, нічого не порушував. А ви займаєтеся безпричинними зупинками, на вас буде написана скарга.